восьмого березня світ відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок. Українські жінки та дівчата, особливо в умовах війни, все більше завойовують своє місце та значення в суспільстві. Одні з них боронять фронт, інші забезпечують міцний та надійний тил для своїх побратимів і посестер, які перебувають на передовій. Сьогодні жінки можуть реалізувати себе практично в усіх сферах. В Україні було скасовано чотириста п'ятдесят чоловічих професій. Відтоді жінки стали снайперками, водолазками, ДСНСницями та беруть участь у розмінуванні територій. На сьогодні суттєво збільшився і відсоток жіночого представництва в українській владі та політиці, каже віцеспікерка Олена Кондратюк. Понад двадцять відсотків жінок нині представлені в уряді та парламенті і майже сорок відсотків беруть участь у місцевому самоврядуванні.
Якщо жінок є понад п'ятдесят відсотків в суспільстві, то вони теж повинні бути представлені всіх, всіх можливих е, суспільних, в суспільному житті, в тому числі і в політиці. Основне, що би я хотіла зауважити, що жінки в, жінки в політиці і в, там, і в уряді – це ж не тільки про кількість, а це і про якість, про фаховість. Тому що у нас жінки, які є в політиці і в уряді, це дуже фахові жінки. Треба перш за все про це говорити. А друге, що дуже важливо для жінок, які хочуть приймати рішення, це впливати на ці рішення. І оце основне. Це, до речі, один з показників взагалі гендерної такої активності і гендерного індексу, який проводить Великий економічний форум в Давосі. Та? Тобто це є індекс гендерної присутності.
Має бути велика довіра із суспільства і влади до жінок, які впливають на суспільні процеси, каже співзасновниця Українського жіночого конгресу.
Слово Олені Зеленській, першій леді, яка вже чергове.
Тільки за таких умов можливо досягти паритету між жіночим та чоловічим представництвом, що є умовою гендерної зрілості країни. Парламент достроково виконав всі вимоги Єврокомісії для отримання статусу кандидата та відкриття перемовин щодо членства України в Є С. На цьому зауважив голова Верховної Ради. За словами Руслана Стефанчука, останнім в пакеті законодавчих ініціатив став нещодавно ухвалений закон про лобізм.
Зараз наступний дуже важливий етап – це формування тих законодавчих актів по тридцяти п'яти розділів, які повинен прийняти український парламент. І що історично важливо, що, мабуть, вперше за всю історію походу всіх країн до Європейського Союзу саме парламентарі будуть долучені до усіх цих сфер формування переговорної рамки. Ми будемо брати участь на рівних з іншими колегами, які формують цей перелік, і ми будемо теж відстоювати свою суб'єктність на рівні Європейського Союзу. Тому ми зараз на такому дуже важливому переломному етапі, коли ми вже в очікуванні рішень від наших європейських колег. М'яч на їх стороні.
Парламент, за словами спікера, велику роботу провів і щодо інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. Це й реформування українського війська за стандартами НАТО та ратифікація низки міжнародних угод. Руслан Стефанчук сподівається, що Україна під час ювілейного саміту НАТО, що відбудеться влітку у Вашингтоні, отримає гідну відповідь на свої зусилля.
Для України дуже важливо отримати цього року фінансування у межах Ukraine Facility. На цьому наголосив голова Верховної Ради під час зустрічі з виконавчим віце-президентом Європейської комісії за напрямом «Економіка, що працює для людей» Валдісом Домбровскісом. Руслан Стефанчук привітав остаточне затвердження фінансового інструменту для України Ukraine Facility, що передбачає підтримку у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро впродовж чотирьох років.
Для України це дуже важливий крок підтримки з боку Європейського Союзу. І, а для нас дуже важливо отримати фінансування у цьому от році у рамках Ukraine Facility на рівні двадцять третього року. І я дуже сподіваюся, що в березні ми будемо мати можливість отримати перший транш розміром чотири з половиною мільярди євро.
Окрім цього, Київ очікує на невідкладне затвердження Радою Є С переговорної рамки та реалізацію заходів з лібералізації торгівлі, що надані Україні з дві тисячі двадцять другого року. Подальша пролонгація цих заходів матиме позитивний ефект для української економіки, зауважив спікер. Про ситуацію на українсько-польському кордоні йшлося в ході розмови першого віце-спікера та лідерів депутатських фракцій та груп з Валдісом Домбровскісом. Сторони, зокрема, проаналізували можливості розблокування шляхів пропуску, адже експорт продукції – це питання економічної стабільності і виживання країни в умовах повномасштабної війни, зазначив Олександр Корнієнко. Він подякував Європейському Союзу за євроінтеграційну підтримку. Парламент, за його словами, продемонстрував готовність посилено працювати для досягнення загальнонаціональної мети – повноправного членства України у Євросоюзі. Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру екс-головкома зе ес у Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит.
Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. Ми вже досягли з Британією історично безпрецедентного рівня співпраці. До речі, саме з Британією ми підписали першу двосторонню угоду про безпекові гарантії. Маємо повністю її реалізувати заради нашої спільної сили.
Велика Британія надає нам надзвичайно потужну підтримку в сфері обороноздатності нашої країни. Це і військова допомога. І я щиро вважаю, що Валерій Залужний на дипломатичному фронті, перебуваючи на посаді посла, він надзвичайно підсилить роботу на британському напряму.
Ще місяць тому, восьмого лютого, відбулась зміна керівництва Збройних сил України. Замість генерала Валерія Залужного головнокомандувачем зе ес у став генерал-полковник Олександр Сирський. Водночас за визначні заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, самовіддане служіння українському народові Валерію Залужному присвоїли звання Героя України.
Київ стикається з відсутністю системи розвитку міста. Не відбувається відкриття нових станцій метро протягом останніх десяти років, натомість є закриття існуючих. На цьому наголосив заступник голови профільного комітету Віталій Безгін. За його словами, це негативно впливає майже на десять відсотків населення і вимагає спільних зусиль центральної та міської влади. Т С К Верховної Ради щодо Києва призначена для аналізу ситуації, визначення винних та пошуку шляхів вирішення проблем. Ключові напрямки роботи комісії включають питання київського метрополітену, критичної інфраструктури, транспорту, містобудування, а також роботу з ветеранською спільнотою та інклюзії.
На основі кейсів, що стосуються київського метрополітену і загалом, Верховна Рада вже започаткувала. Сьогодні відбулося перше засідання тимчасової комісії щодо Києва. Сподіваюсь, що ми зможемо знайти рішення. Переконаний, що кейс київського метрополітену і, зокрема, нові відомості про цю станцію метро будуть в тому числі однією з ключових тем для обговорення між представниками центральної влади у вигляді Верховної Ради та представниками Київської міської влади.
В Україні стартувала нова економічна платформа «Зроблено в Україні».
Має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та наших підприємців.
Президентська ініціатива спрямована на посилення діалогу між державою та бізнесом, наголосив Олексій Леонов, народний депутат України в ефірі національного телемарафону.
Мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро, хто сплачує податки.
Кожен підприємець має бути почутий, особливо з тих регіонів, де сьогодні найважче. У рамках реалізації економічної платформи передбачається створення в обласних адміністраціях посади заступника, який буде займатися цими питаннями на регіональному рівні.
В цьому питанні вже працює декілька онлайн-платформ, завдяки яким наші підприємці можуть і надавати пропозиції, залишати якісь відгуки, і якщо навіть потрібно, скаржитись на неправомірний тиск зі сторони або правоохоронних органів, або якихось державних інституцій. Ці, насправді, скарги і ці пропозиції обробляються постійно урядом. На цьому зауважила на з'їзді Юлія Свириденко, віце-прем'єрка. Обробляється системно та пропонується вирішення цих питань, які потім обговорюються з підприємцями і будуть запроваджуватись або і на законодавчому рівні, або у вигляді постанов зі сторони уряду.
Друзі, партнери, колеги, на цій, фактично на цьому представленні Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні», яка
На шляху реалізації платформи урядом вже зроблено перші кроки, модернізовано і спрощено роботу деяких державних інституцій. У парламенті, зокрема, працюють над перезавантаженням Бюро економічної безпеки. Всі ці заходи спрямовані на посилення ефективного розвитку економіки, наголосив політик.